На вірі Саша. Все, синиця, давай. Робимо запис.
Ось бачимо, ми залишили по собі е, купюри від рублів.
Не ми залишили. Ніхто нічого не залишав. Все. Давай. Синиця, все. Доброго дня. Зараз ми бачимо, що колишня партія регіонів, коли вони були за часів Януковича офіс, він закритий. Ви бачите, що здалося це в оренду, внутрі приміщення нічого немає, нікого немає. Тому, в принципі, зараз активісти громадської організації «Січ» об'являють загальноміський квест. Знайди партію регіонів, знайди опозиційний блок, знайди громадську приймальню Саші Вілкула, знайди, де знаходиться їхній центральний штаб, і повідом про це активістів Січі. Потім ні, щас я що, квест об'явили?
Два, все. А, ты этих?
А может, ты трошки.
Зібралися там для того, щоб відкрити загальноміський квест в місті Дніпропетровську по пошуку офісу опозиційного блоку, чи колишніх регіоналів, чи громадської приймальні пана Олександра Вілкула, для того, щоб дізнатися, чи існує він взагалі в місті Дніпропетровську. Тому що є е, таке бажання цієї людини балотуватися на мера, і багато людей не мають можливості прийти поспілкуватися з ним, задати декілька питань своїх. Це їхній колишній офіс, він був під час Революції Гідності, під час режиму Януковича. Наразі він, ми прийшли показати, що він закритий, і тут є присутня оренда, що він пустий, і ніде немає на сайтах, і ще якихось таких речей, де він знаходиться вживу і де можна їх, їх побачити. Тому, в принципі, ми сьогодні зібралися з активістами громадської організації «Січ» для того, щоб започаткувати квест в місті Дніпропетровську, щоб ми, мешканці, і ще хтось може нам допомогти знайти офіс партії «Опозиційний блок» для дальнішого спілкування. І Там уже ж від того, як вони вже будуть відповідати, тому що постійно, коли до, ми, до них ми приходимо на якісь зустрічі, вони роблять вигляд, що на нас не існують, обіцяти дають дати слово, але нічого не дають, е, не відповідають нормально на питання, тому бажано би, звісно, з ними поспілкува- поспілкуватися.
Тобто ви їх не
Так зрозумів, нашій сьогоднішній владі ці питання не цікавлять, але я думаю, щоб мі- мешканці міста Дніпропетровська, люди, які проживають на цій території, люди, які м- підуть на вибори двадцять п'ятого жовтня, щоб вони розуміли, за що вони будуть іти, за що вони хочуть голосувати і е, що вони можуть отримати на виході.
Угу.
Це дуже важливо. Е, Тому що дивитися рекламні ролики – це одна справа, а дізнатися реальні справжні е, обставини, що відбуваються у нас в місті чи в області, я думаю, це важливіше.